Всіх вітаю, друзі! У нас є сьогодні багато цікавих е, новин, які стосуються абсолютно різних питань, від е, е, військових до корупції в Україні. Давайте зараз це все розберемо. Як на мене, це мега важливі речі для того, щоб кожен, хто це подивиться, хоча б трошки включав голову, якщо, звісно, до цієї пори ви ще цього не почали робити. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем та підпискою, звісно ж. І почнемо ми з заяви офіцера чотириста дванадцятого батальйону «Немезіс» Ес Бе Ес Ярмак. Послухаємо давайте його.
Збройні сили України самостійно не зможуть е, захистити нашу країну. Зможе захистити нація, залученість кожного від е, там, дитини, яка плете сітки, е, до бабусі, там, яка може якихось, не знаю, якоїсь консервації передати хлопцям на фронт. На фронт. Ми маємо прийти до цього, що ми боремося всією нацією, а не тільки вірю в Зе Се У.
Звісно, це все дуже круто, це все дуже е, правильно і розумно, але е, щодо консервації, наприклад, для Зе Ес У або щодо того, що діти там мають плести е, сітки. Е, нагадаю, що зараз ведеться розслідування е, по розкраданню на е, закупівлях продуктів для Збройних сил України на, якщо не помиляюсь, там сімсот тридцять мільйонів гривень, де рильце в пушку навіть там в деяких представників Міністерства оборони України. Скажіть мені, будь ласка, скільки конф-, консервації мають попередавати бабусі і так далі на фронт, щоб це було на сімсот тридцять три мільйони гривень? Я думаю, тут, е, все зрозуміло, і тут в першу чергу. І чомусь, до речі, хто б не виступав, як би не виступав, е, отак от коли ходять по українським студіям, мало хто говорить, майже взагалі я не пам'ятаю, що хтось говорив про проблему корупції. Бо проблема не в тому, що там якісь українці не донатять, чи в тому, що там якісь українці не передають консервацію, там якісь харчі, чи не плетуть сітки. Не в цьому проблема. Проблема в тому, що в нас крадуть сотнями мільйонів. І це не слова, це підтверджено Де Бе Ер, НАБУ, різні там антикорупційні інші органи, ведуться розслідування. І тут питання в тому, чому, чому нікого не садять. Це топ-корупція. І проблема на сьогоднішній день в Україні головна не в тому, що хтось там не залучений, чи хтось там просто говорить «вірю в Зе Се У» і нічого не робить. А проблема в тому, що в нас корупціонери, е, почувають себе як риба в воді. І вони знають, що е, швидше рак на горі свисне, ніж їх десь там посадять до в'язниці. От. І, власне, чому? Давайте зараз розберемо. Розберемо. М, Є в нас е, народний депутат України Мокан, який, власне, про це говорить. Бо в нас є законопроекти, Які просто ніхто розглядати не хоче, які б справді могли б допомогти це питання вирішити. Але знову ж таки, якщо це не вигідно верхівці, то ніхто цього розглядати не буде. Слухаємо.
Реєстрували законопроект про те, щоб прирівняти корупцію і мародерство під час війни до державної зради. Пам'ятаєте, виходили з тезами такими президент.
Да, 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 пам'ятаю.
Зареєстрований законопроект вже більше року просто, вибачте, валяється десь там на поличках Верховної Ради, його не розглядають по суті. Чому? Тому що там чи автори не такі, чи якась інша причина, чи, можливо, нема бажання дійсно робити державною зрадою розкрадання під час війни.
Все, в принципі, і зрозуміло. Саме тому е, нема державної зради, нікого садити не будуть, конфіскації майна не буде, знаєте, і все. Якби на цьому. Тому тут проблема не в тому, що не залучені якісь там бабусі чи діти, чи просто пересічні громадяни, так, які не мають влади. А проблема в тому, що в нас не залучена наша верхівочка дорога, місцева влада, народні депутати. Їм це не цікаво. Ба, ба більше просто розкрадаються гроші. Як не крути, як би це банально вже не звучало, а це справді для України вже якась банальщина, знаєте? Що вже навіть говорять, що бути в Україні там народним депутатом і не красти гроші, то це треба лохом бути. З такою логікою, знаєте, то е, я не впевнений, що цю війну взагалі можна виграти. Якщо е, корупція далі буде в таких масштабах і нікого за це не будуть карати. Далі. Е, є така проблема. Один з керівників НАБУ Денис Галюмагомедов, яка фамілія, заявив, що ВІП-корупціонери роками не отримують вироків через занадто довгий судовий розгляд антикорупційних справ. От і все. Питання, чому не спростити? Чому не зробити законодавство таким, щоб можна було їх садити швиденько, конфіскувати швиденько? Вкрав, випив в тюрму, як то говориться. Чому цього не зробити? Бо це невигідно. Треба ухилянтів, хто е, повістку проігнорував, або хто пішов в С З Ч, оцих треба садити у в'язницю. А той, хто обікрав український народ, державу Україну на е, мільйони гривень, мільйони доларів, можна позатягувати справу. Позатягувати справу і все, власне. Е, далі, до наступного. Також важливі моменти, що стосується, е, до речі, бажання воювати на боці України іноземних е, громадян, іноземців. Давайте послухаємо. Це е, народна депутатка України Анна Скороход.
Багато говорили про миротворчий контингент і його необхідність. Більше того, якщо Європа стоїть за цивілізований світ, то в нас давно вже мали б бути тут іноземний контингент в великій кількості. І мені не зрозуміло, чого до сьогоднішнього дня його немає. А той, що є, він в дуже, ну, він дуже малий. На жаль, українська влада нічого не робить для його збільшення, і на сьогоднішній день до нас, до прикладу, поступають дуже багато заявок, але ми не можемо забезпечити транспортування цих добровольців в Україну. Це перше, перше, чим має зайнятися Міністерство оборони, український уряд, для того, щоб знизити от те навантаження на українське суспільство, ту напругу в українському суспільстві, і щоб питання добровольців іноземних на лінії зіткнення їх було набагато більше. Якщо ми почуємо сьогодні, що Франція і Великобританія готові, щоб їхні війська перебували на території України, допомагали українській армії, супер. Якщо вони будуть виступати виключно як миротворчий контингент, це теж супер, тому що все одно всі сподіваються на е, припинення вогню, всі сподіваються на перемир'я, а хтось має його контролювати, хтось має його забезпечувати. І миротворчий контингент – це один із способів цього контролю і забезпечення.
Ви зазначили, що є бажаючі, які хочуть воювати на території України.
Їх багато.
А яка кількість заявок? Чи можемо ми орієнтовну цифру назвати?
Щоб ви розуміли, от останнє, що мені хлопці розповідали, які з цим працюють, чотириста в день. Тобто це реальна е,
чотириста добровольців, професіоналів в день хочуть долучитися до, е, власне, до Збройних сил України, і при цьому не може уряд забезпечити їх транспортування на територію України. Е, знаєте, що можна запропонувати ТЦКшникам? Сказати, тут треба поїхати, пасажирів привезти нам. А вони, ми знаємо, дуже люблять в бусах возити, то може, знаєте, таку колону відправити і або потягом ще навіть. Представте собі, ТЦКшники на потязі будуть їздити, возити добровольців.
складова, і це не щось ефімерне, так? А це реальні люди, в більшості своєму з досвідом служби в своїх арміях або з досвідом роботи в правоохоронних органах, органах своїх країн, які мотиву, вмотивовані грошима, ну ми тут відверто говоримо, і які готові за ті гроші, які пропонує Україна, їхати сюди і воювати на стороні України.
А скільки Україна платить?
Так само, як і своїм.
Більше відео дивіться.
Ось е, Е, ось така от інформація. Що думаєте з цього приводу? Чи було б доцільно? По-перше, про це, до речі, абсолютно ніхто не говорить. От Скороход – це перше, від кого я про це почув, що є цілих чотириста добровольців в день. Уявіть собі. Це в місяць виходить, ну, не мало, не багато, дванадцять тисяч навчених добровольців з-за кордону. Навчених. Тут питання, чому такий ресурс не використовується. Ви уявіть, наскільки е, менше в Україні було б бусифікації. Так, логічно. Чому ігноруються ці заявки? Чому? Питання. Хто має відповідь, пишіть в коментарі, друзі. Так, далі. Е, Притула. Притула, Притула, Притула. Слухаємо.
Коли е, Русня атакувала Київ, і ми у ньому там розривалися, щоб допомагати всі сімдесят два, Т Р О, Альфа, патруль, прикордонник, всі, коротше. Ніхто не переймався ніякою ні політикою, ні виборами, нічим. В квітні місяці русню вибивають з Київщини, з Чернігівщини, Сумщини, звільняється північ. До Києва повертаються хлопці і дівчата, які перебули певний час в Мукачівському котлі, і починається якийсь нездоровий двіж. І от перші питання про політику, я пам'ятаю, почали вже
І починається якийсь нездоровий двіж. Починають вилазити е, якраз тоді в квітні корупційні схеми по е, освоюванню гуманітарної допомоги з-за кордону. Звісно, про це е, Сергій Притула не скаже, на жаль.
з'являтися в травні дві тисячі двадцять другого року. І далі вони не стихали, а тільки наростали, наростали, наростали. І третій рік я е, товчуся головою об стіну якогось нерозуміння, як за е, умов повномасштабної війни можна перейматися якоюсь, перепрошую, херньою, яка незрозуміло коли ставиться.
А зараз ми і розберемось, як. Е, обладнання на чотириста чотирнадцять тисяч фунтів для Центральної виборчої комісії України куплять партнери з Великої Британії. Про це, друзі, повідомила судово-юридична газета, посилаючись на план закупівлі товарів, робіт і послуг за кошти міжнародної технічної допомоги. За ці кошти планують придбати програмне забезпечення та послуги сервісної підтримки Cisco, а також сервісні пакети обладнання Hewlett Packard. Раніше обладнання компанії Cisco використовувалось для автоматиза... автоматизованої інформаційно-телекомунікаційної системи Державний реєстр виборців та захищеності даних. Тобто підготовочка до виборів, знаєте, вона так йде. На фоні цього також в нас з'являється радник голови Офісу президента Подоляк, який також починає говорити про вибори. Слухаємо.
Будут объявлены в итоге выборы, пойдет ли на них Зеленский?
Ох, это не ко мне, конечно же, вопрос. Безусловно, я ну, как бы считаю, что он должен
Чому не державною?
идти на второй срок, безусловно, потому что он глубоко внутри войны и понимает, как из этой войны выходить, но это его решение, он будет там принимать решения, исходя из своего представления о том, что нужно делать дальше. Но еще раз подчеркиваю, моя позиция в этом неизменна на протяжении всего этого времени. Я всегда говорю о том, что президент Зеленский э, должен идти на второй срок, ну и, соответственно, у него есть сейчас, сейчас все шансы одержать победу, э, учитывая, насколько эффективно сегодня построено отношение Зеленского с внешним рынком, насколько эффективно сегодня и субъектно выглядит Украина с точки зрения, опять же, вот этих
Да, з Трампом. Вот відносини.
возможностей, которые открылись перед страной, и тем более эти возможности нужно будет продолжать реализовывать после войны, потому что нам нужна будет консолидированная поддержка наших партнеров, не только европейских, но и американских. Я думаю, что здесь Зеленский, конечно, может сыграть очень и очень позитивно.
Ще раз. Ще раз хотів би.
Объявлены в итоге выборы, пойдет ли на них Зеленский?
Ох, это не ко мне, конечно же, вопрос. Безусловно, я ну, как бы считаю, что он должен идти на второй срок, безусловно, потому что он глубоко внутри войны и понимает, как из этой войны выходить, но это его решение, он будет
Він в війні і знає, як з цієї війни виходити. Це, знаєте, він говорить з такої сторони, це може бути просто якась така оговорочка, але він в війні і він знає, як з цієї війни виходити. Тобто, е, чи це не є такий дзвіночок про те, що вибори можуть е, відбутися навіть якщо війна буде продовжуватись? Бо є Зеленський, який має другий раз стати президентом, як говорить Подоляк, він має на це всі шанси, і він знає, як країну з війни виводити. Що думаєте з цього приводу? Чи можуть відбутись вибори до закінчення війни в Україні? Це по-перше. І по-друге, чи вдасться Володимиру Зеленському е- балотуватись на другий термін і виграти вибори, стати знову другий раз президентом? Пишіть в коментарях під відео. От, і, знову ж таки, Financial Times пише, що Україна розслідує витік інформації щодо угоди про надра. Йдеться навіть про перевірку на поліграфі. Уявіть собі. Українські офіційні особи без додаткових подробиць заявили, що тести на детекторі брехні були проведені серед співробітників кількох міністерств. Розслідування сталося після того, як двадцять шостого березня е, нардеп Ярослав Железняк, а ми це всі пам'ятаємо, опублікував копію проекту договору. Financial Times також отримала документ і опублікувала його зміст наступного дня. Остання пропозиція адміністрації Трампа значно розширює попередньо, замінюючи первісну рамкову угоду, узгоджену Києвом в лютому. Е, Високопоставлені українські чиновники висловлюють, висловлюють побоювання, що це може підірвати суверенітет України, е, відправивши майбутні доходи за кордон і порушивши інтеграцію з Є С. Тобто, е, якщо вірити Financial Times, то е, та угода, яку опублікував з приводу надр е, Железняк, що вона була справжньою. Так? А там було, в принципі, дуже добре прописано, що е, Штати будуть е, мати дуже багато повноважень, володіти там чуть ли не всіма стратегічними об'єктами України, що стосується нафти, газу, там, копалин е, і так далі. І, скоріш за все, це була навіть правдива угода, і якщо зараз підняли такий шум. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую і до зустрічі.